Вітаю шанувальників домашнього дистиляту. Сьогодні переганяю брагу, яку робив минулого разу, з варення. Цього разу я вирішив робити подвійний перегон, але бражки вийшло 40 літрів. Куб у мене на 30, тому навіть перший перегон доведеться його дробити, робити двічі. Ну що, до справи? Доречніше навіть буде сказати погнали. Бражка відспівала добре. Минув вже тиждень після припинення бродіння. Процес пішов. Віджимати буду через сухопарник. Під'єдную до системи. Відбиратиму до 100 градусів у кубі. Голову при першому перегоні відбирати не буду. Пішов спирт сирець. Струя дуже товста. Зменшуємо, вірніше прикручуємо газ. Відбираю покрапельно. Верхній шар води прогрівся лише на 3 см. Знизу холодно. Як ви бачите, в сухопарнику вже зібралося 3 см флегми. Вона утримує тяжкі сивушні масла. Температура наближається до 100 градусів. Вимикаю систему. Система охолодження прогрілася на 17 см. Але хочу зауважити, якщо підключена система МСД, нагрів системи охолодження вдвічі менший. Першої частини бражки першого перегону я отримав 6 літрів спирту сирцю. Спиртуозність першої банки майже 60%. Для другої банки я використаю спиртометр від 0 до 40. Друга банка 15% спиртуозність. Дочекаємось результатів другої частини першого перегону. Ось і друга частина першого перегону добігає фіналу. З другої частини бражки я відібрав також приблизно 6 літрів. Замірюємо спиртуозність першої банки.
Спиртометр від 40 до 70. Спиртуозність першої банки 55 градусів, вірніше сказати відсотків. Спиртуозність другої зараз заміряємо. Спиртометр від 0 до 40. Спиртуозність другої банки 10%. Загалом з 40 літрів бражки я отримав 12 літрів спирту сирцю. На сьогодні це все. До завтра. День другий. Отриманий спирт сирець я злив в куб. Зараз поглянемо, яка загальна його спиртуозність. Буду використовувати спиртометр від 0 до 40. Загальна міцність, може так буде краще видно, ось 35, 36%. З минулого перегону у мене залишились хвости міцністю 55%, навіть ближче до 56% та об'ємом 1,7 літра. Додам ці хвости до вчорашнього матеріалу. Завжди так роблю. Перемішаю. Поміряємо міцність даної суміші. Буду використовувати спиртометр від 40 до 70. Загальна міцність 40%. Всі дані заносимо в калькулятор самогонщика. Показники спиртометру 40%, початковий об'єм 13 800, результатна міцність, яка мені потрібна, 20%. Розрахувати. Мені доведеться додати 13 літрів 815 мл води, загальний об'єм 27 600. Влаштовує. Починаємо. Голови я буду відбирати з розрахунку 50 мл з кілограма цукру. Тобто мені потрібно відібрати 450 мл голов. Температура в кубі 54 градуси. Починає йти перші пари. Відбір фракцій буду робити по температурі останнього барботера. Відокремлю барботери дощечкою, бо трохи йде температура звідси, щоб вони не так нагрівалися. Починається процес барботації. Пішли перші головні фракції. Сонце нагріло барботер до 47 градусів. На дворі спекотно. До процесу приєднуються інші барботери. Ось і почався відбір головних фракцій. Трошки зменшу вогонь.
Голови відібрані. Відбираємо тіло, тобто дистиллят. Процес триває. Тим часом можна заміряти міцність головних фракцій. Для цього буду використовувати спиртометр від 70 до 100. 92 градуси, вірніше відсотки. Температура в крайньому барботері сягає 84 градусів. Я припиняю відбір тіла, тобто дистилята, і починаю відбирати хвости до 100 градусів в останньому барботері, тобто до води. Ось і прийшов до фінішу мій марафон подвійний перегон. В результаті 4,5 літри дистиляту, міцність ми її заміряємо зараз, і майже 2 літри хвостів. Також побачимо, скільки вони важать. Розпочнемо. Обережно так, бо цінна рідина. На аромат смачний. Так, побачимо зараз. Дистилят ми отримали міцністю 90%. Тепер заміряємо хвости. Інтрига. Скільки ж вона заважить? От такої. Потрібен інший спиртометр. Спиртометр від 0 до 40 не впорався. Прибираємо його. Візьмемо спиртометр від 40 до 70. Отож, хвости затягли у нас на 54%. Підведемо підсумки. І я вельми задоволений результатом перегону. Система МСД впоралась на відмінно. І я отримав 4,5 літри дистиляту 90%. І також ще в додачу хвостів. Майже 2 літри, 55% міцності. На цьому у мене все. Дякую всім, хто був зі мною. Бажаю всім міцного здоров'я та міцного самограю. До нових зустрічей!